Ти це вдома забула.
Не варто було вести.
Яна! Ти зламала мені життя. Через тебе я втратив людину, яка призначена мені долею.
Я тобі зламала життя? А нічого, що це все Олег придумав.
Олег? А він яким тут боком?
Як це яким він боком? Він тобі наркотики у склянку підмішав. Ти мав втратити відчуття реальності. Угу. Ми мали з тобою переспати, Віка нас застукати. По-моєму, у нього все вийшло. Нічого не було тієї ночі. Він виробився.
Віка не бере трубку. Коли її літак відлітає?
Не знаю.
Вікусь, ти все робиш правильно. Чуєш? А звикнеш до нової країни, нового життя. І все буде добре. От побачиш, ми будемо згадувати з тобою цей день і будемо сміятись. М? Всміхнись. Ну, всміхнись.
Ну що?